Продовжуємо годину ЧЕ в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як я вже сказав, і бачите на своїх екранах титри про те, що сьогодні на нашому каналі ви можете побачити трансляцію концерту пам'яті Бориса Нємцова. Сьогодні його день народження, відомий російський політик, перший віце-прем'єр, в минулому губернатор Нижньогородської області, як він сам себе називав, друг України. На жаль, був застрелений 27 лютого цього року. І тоді російські музиканти і всі його друзі хотіли провести на 40 днів від дня вбивства концерт в Москві. Втім, не знайшли жодного приміщення, жодного концертного майданчику, навіть в нічних клубах Москви всюди отримали організатори відмову. І тоді вони вирішили провести цей великий концерт на його день народження, тобто сьогодні 9 жовтня, сьогодні Нємцову виповнилося 56 років, і проведуть вони його в Європі. В Москві не можуть, немає такої змоги. В Європі, в швейцарському місті Базель відбудеться цей концерт за участю українського Океану Ельзи, Андрія Макаревича, Машини времени гурту, а також відомого фортепіаніста Андрія Гаврилова. Ну, як тільки почнеться цей концерт, побачимо його на наших екранах, тому у нас програма трошки сьогодні скомпресована. Ну, а ще хочу сказати, що якщо сьогодні день народження геніальних Джона Леннона та Бориса Нємцова, то позавчора був день народження, ну, напевно, найбільшого світового диктатора Володимира Путіна. І з цього приводу в Грозному, в Чечні, був великий концерт. Ну, по всій Росії були концерти, але найбільше був в Грозному на місцевому стадіоні Ахмат Арена. Давайте подивимося відео, як це все відбувалося, як відзначали річницю, ну, найбільшого диктатора Європи. Будь ласка.
Ахмат-Арена стала финальной точкой празднования дня рождения Владимира Путина в Чеченской Республике. Огромная фотография национального лидера покрыла весь газон футбольного поля и хорошо видна даже с высоты птичьего полета. Владимир Путин сыграл ключевую роль в возрождении Чеченской Республики. Он поверил первому президенту и в самое тяжелое время протянул ему руку помощи и вытащил регион из кровавых рук международного терроризма. Многотысячный стадион Ахмат-Арена, как обычно, полностью заполнен. К поздравлениям в адрес верховного главнокомандующего присоединилась и Сати Казанова.
Наверное, ни в какой стране мира так не отмечают день рождения президента страны.
На Ахмат-Арене блистали сегодня одни из самых ярких звезд российского шоу-бизнеса – Зара, Ирина Дубцова, Глюкоза и Авраам Руссо. Все они присоединились к поздравительным словам в адрес президента страны. В середине концерта на Ахмат-Арене звезд стало еще больше. На поле вышли гости из далекой Италии – Стефано Таккони, Франко Барези, Клаудио Джентиле, Джузеппе Барези. Одно имя громче другого.
Ну, це називається «Запам'ятаємо їх всіх поіменно», в тому числі і гостей з Італії. Друзі, ну, до нас приєднався Дмитро Лінько, представник Радикальної партії Олега Ляшка. Я думаю, що Путіна не варто обговорювати. Що обговорювати? Сказали, що ніде так не відзначають. Відзначають. Десь в країнах, наприклад, в Китаї або в якихось країнах африканських, пане Юрію.
В Північній Кореї.
В Північній Кореї.
КНДР.
КНДР приймається. Пане Дмитре, ми підбиваємо підсумки нинішньої Третьої сесії восьмого скликання Верховної Ради. Я помилився, вона не закрилася, вона просто перервалася. От ваше ставлення, найголовніші досягнення, ну, окрім того, що для вас це втрата одного бійця, одного штика депутатського, ви втратили Ігоря Мосійчука, він зараз не може голосувати, так? А між іншим, яка стан його здоров'я після вчорашнього дня? Коротко.
Коротко, його вчора поклали в реанімацію після того, як ми <clears throat> заблокували суд і сказали, що ми нікуди не підемо, якщо не повезуть його в лікарню. Його все ж таки повезли в лікарню, там поклали в реанімацію, приїхали лікарі, обстеження йде. Сьогодні його вже перевели в спецпалату, тобто вирішується доля, чи робити операцію, чи лікувати просто. Слава Богу, нам вдалося це вирвати, тому що судді просто переносили засідання постійно. Наступне засідання буде у вівторок о 9:30. Ну, будемо сподіватися, що змінять, у нас штиків стане, як ви кажете, більше, як і було. А про досягнення, насправді досягнень мало, а більше поразок.
Дякую. А щодо досягнення от нинішньої поточної сесії?
Ну, і, власне, така от одна із поразок – це чому от рішення прийняте про 3 тижні канікул, ну, абсолютно нелогічне, чисто політичне, тому що перед виборами, щоб забрати площадку у опозиційних сил, щоб не дати змоги виступати, а насправді питань дуже багато. Питань і міжнародних, і воєнних питань, і економічно-соціальних, які абсолютно не вирішені, а просто перекладаються. Ми бачили, що сьогодні парламент фактично не працював. Дисципліна в парламенті, коли раніше з цього просто сміялися, то що зараз це не тільки роздратовує, а це вже, ну, підстава дійсно переглядати можливість працювати з цього парламенту, коли депутати не ходять на роботу. І, ну, прийнято, да, кілька рішень, але деякі з них, скажімо, там, фінансування політичних партій, на нашу думку, ми за це не голосували, це чисто популістичне рішення, яке насправді не вирішує питання впливу олігархів на політичні сили. На нашу думку, потрібно змінювати докорінно всю виборчу систему і, як варіант, і те, що ми пропонували, заборонити політичну рекламу на телебаченні і, ну, таким чином впливати. Те, що сьогодні ми просто забрали з бюджету півмільярда у людей, ніяк не вирішить цю проблему, а просто от ми побачили, що півмільярда на політичні партії у нас є, а півмільярда на добудову Охматдиту, наприклад, немає постійно.
Дякую. Ну, між іншим, сьогодні міністр юстиції, зараз дам слово, назвав саме парламент найбільш корумпованим органом державної влади в країні. Про це Павло Петренко заявив на брифінгу, повідомляє Інтерфакс Україна. І далі цитату зачитаю. Основна політична корупція не в органах виконавчої влади, а в стінах парламенту. Це те місце, де приймаються ключові рішення або блокуються ключові рішення. Як, наприклад, Петренко навів ситуацію з приватизацією. Петренко зазначив, що в Україні 1500 держпідприємств, більшість з них збиткові. І далі цитата: парламент проти їх продажу, тому що з більшістю з цих підприємств є зв'язки у політичних сил. Вони фактично через тіньовий контроль над тими чи іншими підприємствами давно вважають їх вже приватизованими. Це є політична корупція і залежність політичних сил від бізнес-структур. Пане Ігоре, чи ви вважаєте себе корупціонером і які підприємства під вашим тіньовим контролем знаходяться?
Ну, особисто себе не вважаю корупціонером і абсолютно душа чиста, то нема за що хвилюватися, тому не питання в цьому.
Ну, я пожартував насправді, але прем'єр робить закид всьому парламенту.
Ну, ви це запитали, я відповім, але я абсолютно не, скажімо так, не сперечаюсь з тим, що в парламенті дійсно проштовхуються і дуже часто якісь лобістські речі.
Дякую.
Парламент дуже часто блокує надзвичайно реформаторські ініціативи, які потрібні державі. Це дійсно так. Чому це відбувається? Можливо, це через популізм, можливо, щоб заробити політичні рейтинги. Але треба визнавати, що це в тому, щоб і залишатися на прикормушці, залишатися і дерибанити бюджетні кошти. Але в цьому випадку я все ж таки хотів би повернутися до останнього пленарного тижня, який був. Дійсно, були жаркі дискусії політичні, але підсумовуючи, ми не все встигли прийняти, але надзвичайно багато речей позитивних прийняли. А вчора, наприклад, ми прийняли пакет реформування виконавчої служби. Це фундаментальна реформа, до якої не підходили останні 20 років. Взагалі, ніхто не хотів навіть братися. А чому не хотіли братися? Тому що саме в цій сфері були надзвичайно високі корупційні складові, багато людей сиділи на грошових потоках, і ця реформа, її старт, це надзвичайно, це епохальний законопроект, який ми проголосували, до речі, всі підтримали, сподіваємось, його проголосуємо. Ми прийняли ряд законопроектів по безвізовому режиму. І так само багато депутатів виступали, що вони якісь непідготовлені. А коли запитуєш, в чому ж непідготовленість, ніхто не може дати. Коли їм апелюєш, кажеш, що такий-то, такий-то законопроект розроблений відповідно до такої-такої директиви, називаєш її повну назву, дату, все. Всі аргументи зникають, немає більше чого сказати. Тому, якщо ми відійдемо від абсолютно безвідповідальних заяв, від популізму, перейдемо до голосування. І головне, для того, щоб прибрати політичну корупцію в найвищих ешелонах влади, якраз і був проголосований законопроект про фінансування політичних партій.
Дякую, пане Юрію. Але тим не менш, повертаючися до цієї заяви міністра юстиції, мені здається, і там, ну, багатьом журналістам здається, що найбільш корумповані на структури – це все ж таки суди і прокуратура. Міністр каже, що це все ж таки парламент виявляється. Ви погоджуєтеся?
Там, я прошу вибачення, ну, звичка, да?
Він сказав, не виконавча влада найкорумпованіша.
А законодавча?
Суди і прокуратура до виконавчої влади і до законодавчої не відносяться.
Пане Юрію, але про суди нічого не було сказано міністром.
Да. Ну, хоча, да, суди, в тому числі там судова Ні, да, але судова адміністрація підкоряється міністру юстиції.
Це окрема гілка влади.
Я хотів інше сказати. Ви знаєте, от,
Я перепрошую, судова адміністрація ніколи не підкорялась міністру юстиції, тому ні, судова не входить, це абсолютно.
ну, вона входить як складова. Ну, ладно, я не буду сперечатися. Я хотів
Це окрема гілка влади. На цьому поставимо крапку.
Влада, да.
про інше сказати. Ви знаєте, от з приводу того, що відбувається сьогодні вибори, вся опозиція, там, права, ліва, вона вся у нас ліва, але сьогодні було дуже показове голосування за постанову про заборону перевірки засобів масової інформації під час виборів. От вперше, да, я вперше таке бачив в парламенті, це коли міністр інформації закликає депутатів проголосувати. Тобто влада каже, люди добрі, проголосуйте, щоб не було якихось порушень. А Вікторія Сюмар виходить і каже, що ж ви робите, люди? У нас завжди перед виборами цю таку постанову приймали, причому завжди було. Тобто, з точки зору сьогоднішніх парламентарів, жодних тиску на засоби масової інформації немає. І тому така постанова не є обов'язковою. Тобто, можливо, це от результат того, що відбулося за останні роки. Тобто, я вам скажу, раніше, ну, якщо пам'ятаєте, це завжди голосувалося, і це завжди голосувалося і опозицією, і частиною провладних фракцій. Тому що там теж були загрози і, ну, зрозуміло, да, ми всі друзі, але до тих пір, поки не починаються вибори. То це дуже було показовий момент.
Можна?
Ну, між іншим, да, я хочу сказати, що деякі навіть колишні екс-журналісти не проголосували за цю постанову. Втім, як заявив міністр інформації, в Кабміні заявили, що вони самі не провадитимуть перевірок під час кампанії.
Ігор,
Правильно? Ви це хотіли сказати?
абсолютно. Я хотів це саме сказати, тому що дійсно не проголосували питання до явки, яка була надзвичайно низькою сьогодні.
Але перед цим голосували і було 226 голосів.
Але треба тут визнавати, що не було голосів, це зареєструвалось. Питання в іншому. Перевіряє у нас ДФС, ДФС входить в виконавчу гілку влади, тому було заявлено, буде відповідна постанова уряду, цього достатньо і абсолютно не
Ні, просто причому...
Тобто Кабмін гарантував не
потрібно тут, не
Тобто
перевірки ЗМІ під час
потрібно.
влада, сама влада приймає на себе зобов'язання не тиснути на засоби масової інформації.
кампанії.
Єгоре, стосовно найкорумпованості чи найбільш корумпованих судів та прокуратури, таке враження, що і виконавчій, і законодавчій владі треба знайти от якісь об'єкти для биття і на них скеровувати всю лють і взагалі всю лють гнів народу на них направляти.
Юрій, будь ласка.
До речі, забули вчора, що був ще один законопроект стосовно зняття судового мита на судові позови прокуратури в інтересах держави і громадян, і інших правоохоронних органів. Депутати за це не проголосували. Але Внаслідок цього правоохоронні органи не можуть позиватися в інтересах держави та громадянина, тому що в бюджеті не закладені витрати на їхню діяльність.
На ці позови.
Перше. Друге, ці правоохоронні органи реформують там прокуратуру, зокрема. От вчора СБУ обрізали всі функції, крім там контррозвідки і антитерористичної діяльності. Слава Богу, що залишили можливості виконувати функції СБУ в нинішньому вигляді до створення бюро розслідувань. В прокуратури забрали загальний нагляд, забрали, скажімо так, ну і таке враження, що роблять реформи так, щоб правоохоронна система не працювала, в силу того, що в суспільстві величезний негатив і вимога щось змінити, є велика критика на ці органи, але вони працювати не можуть, тому що реформували так, що система не працює.
Я вибачаюся. Може?
І через те дуже зручно знаходити козла
Коротко, пане Юрію, дякую.
Я просто хотів би зреагувати на цей виступ.
відпущення.
Я не зрозумів, ви що, за загальний нагляд Генеральної прокуратури? Ви що, за те, що, почекайте, за те, що Служба безпеки України займалася абсолютно розслідуванням там інших контрабанди? Хай займається тероризмом і національною безпекою.
А хто буде корупціонерів ловити?
Треба створити Державне бюро розслідувань. І щоб...
То ви його створіть спочатку.
Ні, от відділ К якраз в СБУ це був найбільш корумпований відділ. Майже нікого ніколи не брали, але постійно з усіх брали хабарі. Ну це просто все це знають. Це насправді одна з небагатьох нормальних рішень.
Я хочу стосовно загального нагляду сказати,
Дивіться, от про прокуратуру дуже яскравий приклад. Вчора голосували про конкурсні комісії, да, по обранню обласних прокурорів. Так от, за кандидатів від БПП голосували, там сидів один Німченко, я про це написав в Фейсбуці, мало хто помітив, голосував за 9 депутатів.
Німченко – це Опоблок, Василь Іванович.
Да, Опоблок, за 9 депутатів, там, ну, просто геній кнопкодавства. Голосує за кандидатів від БПП. То в мене питання потім, а про які розмови ми говоримо про реформи прокуратури, про там, значить, покарати злочинців Януковича, забрати закони про те, щоб забрати їхнє майно і так далі. Та нічого не відбувається. Насправді дуже важливо в всіх реформах кадрова політика. І судочинство якраз наша позиція – це звільнити взагалі всіх цих суддів і набрати нових.
то
Дякую, друзі.
Ну, це ж все залежить від людей, ви розумієте?
зараз всі прокурори, до речі, виведені за штат в місцевих прокуратурах і відбувається набор їх на конкурсних умовах.
От якраз конкурси. Так ми побачили вчора, як цей конкурс відбувався, як набрали цих людей.
Перше. Друге, стосовно загального нагляду. Загальний нагляд відмінили, а кому передали ці функції? Інспекціям. А інспекціям Кабмін заборонив проводити перевірки до кінця цього року. Тобто,
Взагалі загальний нагляд
Не всім.
не всім, але
Не всім.
повинен віддатися.
більшості. Перше, друге, як простій бабусі, коли...
Залишились інспекції, які перевіряють виплату заробітної плати. Це залишилось.
Ну, почекайте, виплату заробітної плати, а земельне законодавство, а екологічне, інше.
Вибачте, почекайте, інспекції, які там перевіряють пожежники і займалися лише тим, щоб ходили і займалися поборами серед підприємців, немає їм чому перевіряти. Ті інспекції, які перевіряють соціальні, дотримання соціальних прав працівників, трудові питання, воно все залишилось і все працює.
Але ж корупція не в трудових питаннях, а корупція в землі і в інших речах.
От про корупцію, пане Юрію. Ми вчора говорили про те, що Зникли брати Сергій та Олександра Кацуби, це колишні керівники «Нафтогазу України». От сьогодні МВС офіційно оголосило їх в розшук. Обидва Кацуби підозрюються у привласненні, розтраті чи заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. За даними МВС, Олександр Кацуба зник 25 вересня, Сергій Кацуба 27 вересня, ще Володимир Кацуба, їхній батько, сидить в парламенті поки що. Ну і згідно з даними слідства, вказаними в ухвалі Печерського суду, Кацуба 25 вересня Олександра відлетів з Києва до Ніци. Він підозрюється в розтраті 284,5 мільйонів гривень, а також не спробі розтрати майна «Нафтогазу» у вигляді 3,4 мільярди кубометрів газу на загальну суму майже 12 мільярдів гривень. Друзі, от чому, на вашу думку, ми вчора про це говорили, але тим не менше продовжується ця практика. От ті, хто мають мандат, вони мають час до того, ну, для того, щоб купити квиток, навіть коли вони знають, що проти них вже є подання там в регламентний комітет. А ті, хто не мають мандату, ну, зокрема, Сергій Кацуба мав раніше цей мандат, зараз він його позбувся, от встигають все одно втікти, навіть не маючи мандату. А ми говоримо про зняття недоторканності, пане Юрію. Для чого її знімати, якщо втікають навіть ті, хто не мають мандату?
Знаєте, в моїй практиці була така історія, коли шукали трьох людей. Ну, це були професійні вбивці, досить високого рівня і тому подібне. Так от, виїхали групи по затриманню. Так от, дві групи виїхали з центрального апарату, а одна була місцева, ну, тобто там з одного з місць виїхала. Як ви думаєте, яка група затримала злочинців? Ну, ота, яка місцева, вона виїхала, і вони його затримали. А оті два зникли, тому що на сьогоднішній день, і це теж правда, у нас, ми ж тільки що казали, корумповані правоохоронні органи. І ми розуміємо, що хтось за якісь там, ну, мабуть, достатньо великі кошти попередив, що от буде таке і таке. І, між іншим, сьогодні повинна працювати так називаємо внутрішня безпека як в Міністерстві внутрішніх справ з цього приводу, так і в прокуратурі, там теж є відділ внутрішньої безпеки. Тому що фактично людям дали змогу скрити. Ну, хоча, знову ж таки, що значить дали змогу? Якщо б вони вилетіли в Росію, я розумію, навряд чи достануть. Але якщо він виїхав в Ніццу, то у мене є великі сумніви. Як тільки його виставлять в Інтерполі, його в Ніці затримають, і він ніяк не буде політичним, його тут же екстрадують, ну, тут же, да, там, 2-3 місяці, але екстрадують на територію України.
Пане Юрію, але тим не менше, сьогодні ще одна інформація про Арсена Клінчаєва. Пам'ятаєте, такий був ватажок луганських сепаратистів, депутат обласної ради Луганської, що в нього, по-перше, є три квартири великі в Києві, офіційно на нього зареєстровані, і от блогери пишуть, то, можливо, їх передати як будинок Олега Царьова в Дніпропетровську, передали переселенцям з Донецької та Луганської окупованих частин цих областей, передати ці квартири.
Я нічого не пам'ятаю, я його знаю.
А ще про те, що Арсен Клінчаєв вільно ходить, він під підпискою про невиїзд Києвом, і Чи вчора, чи позавчора, десь в Голосіївському районі під якимось з кабаків була бійка, Клінчаєв бився ще з якимось представником, мешканцем Києва, ну і начебто отримав по пиці добряче, бо той представник Києва був трошки сильніший, ніж Клінчаєв.
Була бійка, да.
Але тим не менш, ну, людина, яка там піднімала російські прапори, зараз спокійно навіть, ну,
Ви знаєте, от я колись був в Хорватії, і там є села сербські, де немає жодного серба.
навіть під арештом не знаходиться.
А села стоять, не розбита жодна шибка, все ціле. І серби не продають, ну, свою власність, але всі інші поважають. Це називається приватна власність. У нас на сьогоднішній день найбільша небезпека для країн, як на мій погляд, це лівізна під час декомунізації, деолігархізації. Лівізна, тому що те, що ви кажете сьогодні, те, що пропонують ці люди, це називається революційна доцільність. Давайте відберемо, давайте. А ви не думаєте, що це підриває основи держави? Право. Я подивився, ці квартири куплені з 10 по 13 рік. Тобто це явно не за ті гроші, які він там заробив. Він сьогодні
Чекайте, тоді на якій підставі відібрали в Царьова будинок в Дніпропетровській області?
от на тих самих підставах, із-за яких Царьов буде позиватися свого часу до Європейського суду і, хвилиночку, і
Тоді давайте повернемо, виправимо несправедливість.
Можна інше питання?
почекайте. І тоді повертати ці гроші буде держава України з бюджету, а не ті люди, які це робили.
Чи він... Справа в тому, що, от дивіться, я не погоджуюсь з тим, чим потрібно розслідувати, за що вони куплені.
Дмитро Лінько, прошу.
Якщо вони куплені чесні, то ніхто не може забрати, поки немає вироку суду.
А це вже окрема тема.
Це 100%. Але питання ось в чому. Дійсно, Клінчаєв ходить на волі. Дуже багато людей, таких, яких звинувачують в сепаратизмі, яких судять в Донецькій, Луганській області, такі ж самі сепаратисти, судді, прокурори, вони ходять на волі. А сьогодні хто сидить в тюрмі? Подивіться, Мосійчук сидить в тюрмі.
Мосійчук сидить.
Прості люди, от зайдіть, подивіться, там люди, які сидять по 5 років в тюрмі.
Мосейчук непроста людина, народний депутат України, вибачте.
Це опозиційні.
Народний.
Я про більше скажу.
Юрій Сиротюк сидить, багато людей сидять.
Я був в Лук'янівському СІЗО, подивіться, чим менше людина вкрала, тим більше вона сидить в тюрмі. Якщо мільйонер, то по-любому він втіче, по дорозі він відкине половину, там може 30%, скільки йому скажуть, і втіче. Ось це реформа прокуратури.
Ну от Соня Кошкіна каже, що в червні минулого року Андрій Клюєв знімався з розшуку, як вона каже, за 25 лямів вона написала.
Так воно відбувається.
Щоправда, не зрозуміло гривень чи доларів, але чомусь я підозрюю, що саме доларів, пане Ігор.
Ви ось дуже важливе питання підняли з приводу того, що у окремих злочинців, сепаратистів записано майно, навіть не на них, а на його там дружини, рідні. І тут завжди буде дискусія. З однієї сторони буде надзвичайно висока кількість людей, причому абсолютно свідома і абсолютно з повагою до них відношусь, які будуть розповідати про те, що потрібно їх забрати, експропріювати, передати державі. А як можна, коли майно залишається на злочинця? З іншого боку, буде значна частина людей апелювати до загальнодержавних цінностей, поваги до права власності.
І щоб, знаєте, розірвати цей вузол, якраз вчора ми надзвичайно важливий законопроект проголосували, урядовий, створення Національного агентства з пошуку повернення активів, здобутих злочинним шляхом.
Це якщо рішенням суду буде конфіскація.
І буде, не буде рішення суду, і буде якраз ці особи знаходити це майно. І у чиновника буде дуже просто. Якщо він не доведе, що це майно здобуте з його законних джерел, то воно буде повернуто до держави.
Дякую, пане Юрію. Але от знаєте, от мені вухо навіть підказувало 2 хвилини тому, що Артем Шевченко тут в суддійній апаратні знаходиться, речник МВС, він у нас програму робить на нашому каналі. Він добре обізнаний з кримінально-процесуальним кодексом і каже, що не дозволяє КПК там без рішення суду робити багато речей. Тому пов'язані, зв'язані руки там у міліції, в прокуратури, Правильно?
По діючому законодавстві так.
Бо Портнов написав такий КПК.
По діючому законодавстві є багато застережень, але якраз і створюється законодавство для того, щоб люди, які чиновники, нечесні на руку, які записують майно на своїх дружин, на родичів, на якісь офшорні компанії, не могли б скритися за такими лазейками в законі. Якраз для цього створюється це агентство, змінюється КПК, і ми отримаємо можливість для того, щоб держава повертала такі активи до бюджету.
Дякую, пане Юрію.
Знаєте, тільки не кажіть, що це КПК написаний Портновим. Це неправильно. Це був досить непоганий КПК. Якщо порівнювати його з КПК 62-го року. А якщо врахувати, що КПК 62-го року переписаний майже слово в слово там з 30, Бог його знає якого, то це був досить непоганий КПК, який сьогодні діє. Він тоді, коли його приймали, виходили з парадигми про що? Що злочинці, які не посягали на життя людини, які були економічні злочини, а корупційні у нас злочини були, йшли як в тому числі економічні, вони не повинні сидіти в СИЗО, тому що у нас СИЗО переповнені було на той момент бізнесменами, проти яких відкривалась кримінальна справа, порушувалася, його кидали в СИЗО, і 6 місяців він там сидів, а інколи по рокам, там один сидить 10 років досі, суд рішення не приймає, він сидить, бізнес в нуль, або ти підписуєш, або ні. І це було правильно. І, між іншим, сьогодні оці новели, які були введені, треба зберегти. Бо тому що ми так підемо дуже далеко.
Дякую. А тепер Арсен Клінчаєв гуляє на волі, людина, яка підозрюється в сепаратизмі і захопленні державних органів влади.
Значить, сепаратизм, згідно нашого законодавства, знову ж таки, треба подавати до суду. Суд на той момент міг прийняти декілька рішень. Таке, таке і таке. Він прийняв таке рішення. Чому він таке рішення прийняв?
Цікавтеся, от народні депутати, Вища рада юстиції, поїхали.
Дякую. Дякую, пане Юрію. От ми відео показуємо, хочу зараз продовжимо, хочу пояснити, що ми показуємо в другому вікні.
Ну, якраз про це і говоримо. Там справедливості немає.
З хвилини на хвилину розпочнеться концерт пам'яті Бориса Нємцова. Йому сьогодні мало виповнитися 56 років, втім, на жаль, він був застрелений 4 кулями 27 лютого цього року буквально під стінами Кремля. Борис Нємцов, відомий російський політик, перший віце-прем'єр часів ще президентства Бориса Єльцина, губернатор Нижньогородської області, колишній губернатор, а також лідер російської опозиції протягом останніх, напевно, 15 років президентства Володимира Путіна, як він сам називав себе, друг України. І зараз в Базелі, в швейцарському, розпочнеться з хвилини на хвилину концерт його пам'яті. Нагадаю, що в цьому концерті люди вже, бачите, збираються, таке камерне приміщення, і концерт буде акустичний, тобто unplugged, без використання електроінструментів. В цьому концерті візьмуть участь український гурт «Океан Ельзи» на чолі з Святославом Вакарчуком, Андрій Макаревич, я так розумію, разом з «Машиною времени», а можливо і без, тут інформації немає, принаймні просто його прізвище Андрій Макаревич. І Андрій Гаврилов, відомий фортепіаніст. Як тільки почнеться цей концерт, ми зразу переключимося. Нагадаю, що офіційний час початку був заявлений 20 година 30 хвилин, втім, концерт, як завжди, трошки запізнюється. Ну, нагадаю, що в Москві не знайшлося приміщення або майданчика для проведення цього концерту. Його хотіли рідні та близькі і друзі Бориса Єфимовича провести ще на 40 днів від дня смерті. Це було в квітні. І зараз ось знайшли цей такий камерний майданчик у швейцарському Базелі. Пане Юрію, будь ласка, про КПК. Є ще що говорити?
Ні, я єдине, що хочу сказати, ми, якщо створюємо там якісь структури по тому, щоб повертати власність, це дуже правильно. Але власність повинна повертатися згідно рішення закону. Навіть якщо суд, ну, чиновник, да, не може довести, звідки він взяв, вилучення власності – це одна з норм європейської практики тільки рішенням суду. Не будь-яка структура, яка створюється там при уряді, при президенті, при Верховній Раді, не має повноважень по вилученню приватної власності, незалежно від того, яким шляхом вона набута. Тобто це один з краєгольних камнів існування цивілізації, яку ми прагнемо, європейську.
Дякую, друзі.
До речі, це
Зараз коротка пауза і потім повертаємося. Залишайтеся на Еспресо. Побачите не лише цей концерт, але ще короткий уривок. Я хочу, щоб ми побачили з творчості Джона Леннона. Сьогодні йому виповнилося 75 років.